Лос-Анджелес охопила лісова пожежа. Над містом густі клуби диму і триває евакуація мешканців. Стихійне лихо охопило, зокрема, престижний житловий район Пасіфік-Палісейдс, де мешкають знаменитості. Влада штату оголосила надзвичайний стан. Ви на ютуб-каналі Р Б К Україна. Я Владислава Підлісна. Далі розповім про ситуацію в Каліфорнії. Ви ж підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте наші відео і тисніть на дзвіночок, аби не пропустити найцікавіших новин. Страшні кадри поширення лісової пожежі з'явилися в мережі. Стихійне лихо прийшло в Лос-Анджелес, штат Каліфорнія. Щонайменше тисяча сто вісімдесят два гектарів у Тихоокеанському районі між Санта-Монікою та Малібу вже згоріли. Площа пожежі зросла в шість разів лише за кілька годин через сильні сухі вітри. Внаслідок цього десятки тисяч людей змушені були залишити свої будинки. За інформацією бі бі сі, близько тридцяти тисяч людей евакуювалися. Дороги були переповнені, тому деякі люди покинули свої автомобілі і тікали пішки, несучи валізи в руках. Очевидці повідомляють, що вогонь охопив кілька будинків, а полум'я підібралося до автомобілів, коли мешканці в паніці покидали пагорби каньйону Топанга. Пожежа поширювалась до самого Тихого океану.
Hi. Just be okay. You're gonna be okay. Hi. You're gonna be okay. Oh shit. Yeah, don't worry about that, dude. Look at that.
Пожежники використовували літаки для забору води з океану, щоб гасити полум'я, а бульдозери розчищають дороги від покинутих автомобілів, щоб дати проїзд рятувальним машинам.
За даними Національної метеорологічної служби, ця пожежа може бути найсильнішою у Південній Каліфорнії за останні десять років. Очікується, що підвищений рівень тривоги збережеться до четверга.